Лемкін вивчав правознавство у Львівському університеті у 20-х роках ХХ століття, володів польською, ідишем, французькою, німецькою, англійською, шведською, самостійно опанував грецьку і латину, щоб читати античні тексти в оригіналі. Після Другої світової війни емігрував до США. Там він фактично вів одиночну кампанію за ухвалення міжнародного закону про геноцид. Він буквально ночував у коридорах ООН без постійного житла, з чернетками майбутньої конвенції в руках. Його зусилля втілилися в Конвенцію про запобігання злочинів геноциду і покарання за нього, яку ухвалила Генеральна асамблея ООН 9 грудня 1948 року. США ратифікували конвенцію лише через 40 років після її ухвалення. Лемкін збирав докази з різних країн, щоб показати ООН, що геноцид – це глобальна загроза. Згадував, що злочини радянської влади в Україні, зокрема примусову колективізацію та голод 1932-33 років, як приклад геноциду, класичний приклад радянського геноциду, його найдовший і найширший експеримент русифікації, винищення української нації. Попри свій внесок у світову правову систему, Лемкін помер у злиднях 1959 року в Нью-Йорку, маючи лише валізу з паперами. У 2024 році українські юристи та культурні діячі об'єдналися у товариство Рафаеля Лемкіна, яке має на меті наблизити покарання росіян за геноцид українців та захистити українську культуру.